Всім доброго дня! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось сьогодні я знов прийшла до лісу прогулятися. З кожним днем все більше і більше стає зелені. Ліс просипається, бруньки на деревах починають розпускатися, набухати. А я вам хочу показати одну таку картинку. Ось такий старий пень, згніла сосна. Але вона коли росла, то попадали її насіння. І ось такі три красиві молоденькі ялинки виросли. Ну, вони тянуться, вони не товсті. Такі гарні ялиночки. Такі гарні-гарні ялиночки. Так що ось такий там мох, чудовий мох. Бачите, на корінні вивернулося, старе життя пішло, а молоденькому дало життя. От бачите, так і в нас. Люблю таке спостерігати. Мені цікаво. Ось такий молодий ліс. Був старий, воно, бачите, скільки пнів. Його вирізали і насадили молодий. Через декілька десятиліть, а може більше, може через сотню років, він стане отакий чудовий ліс. Там вдалечі кричить фазан, тут їх дуже багато. Вони ходять по полю, по лісу. Я вже показувала вам. Вони є такі красені, ці фазани, але дуже такі голосисті. Оце молодий такий ліс. Я вже казала, що це господарство графіні, яка тут від нас за два кілометри живе в замку. І мені розказували таку цікаву історію, що королева кожного року об'їжджає всі ці замки, приїжджає до цих графів, графінь. Тут їх багато є в Данії. Ось такі виросте і буде такий чудовий ліс.
Оцей молоденький. Так що королева навідує своїх графів і графинь. Ось, друзі, отам далечі серед лісу, проходячи, спостерігаю, як ростуть нарциси. Бачите? Ось вони собі там поселилися серед цього, серед лісу і собі потихеньку ростуть. Нікому нічого не мішають, і їм нічого не мішає. Як в казці, серед, посеред лісу ростуть нарциси. Ось, бачите, що зробила природа, як перекрутила стовбур дерева. О, як ото хтось закрутив його. Одне між одне, і так воно виросло. Оце деревце. Ось такий має вигляд. Здалеку, як ото змія його обвила. А тут, оказується, іще й білочки є. Он там сидить, бачите? Білочки проснулися. Я бачу її перший раз. Звісно, камера дремтить, але ось вона там. Он там, о, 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 летят. Гвалт сочинили гуси. А качки сидять он там. Ось біля цього озера там качки, гусі, а тут така красота. Отакі біленькі лісові первоцвіти. Вони є синенькі, вон, жовтенькі і біленькі. Весна своє бере. Ну, природа тут така, друзі, як і в нас в Україні. В основному така. І рослинність, і дерева. Єдине, що ландшафт такий горбистий, як у нас на Словечанському кряжі. Ось такі, друзі, іду по лісу і бачу ось такий питомник молодих насаджень ялиночок. Все гарно посаджено, загорожено. І навіть там є такі бірочки, може вам видно. Зараз трошки приблизу, приближу. І сорти, мабуть. Ось так виглядає.
Ця насадження. Тоді вдалечі там, бачите, трошки більше. Вже, мабуть, віку їм трошки більше, ніж цим маленьким ялиночкам.